Що потрібно вказувати в оголошенні, якщо ви шукаєте квартиру в Німеччині? Якщо ви вже пишете комусь за оренду квартири, вам обов'язково потрібно вказати, стоїте ви на джоб-центрі чи ні. Якщо ви стоїте на джоб-центрі, обов'язково вкажіть, що вам квартиру буде оплачувати джоб-центр. Також потрібно обов'язково вказати за всіх членів сім'ї. Якщо є дитина, розповісти за дитину, тобто скільки дітей є. Також потрібно вказати, що у вас дитина не шумна, у вас нічого вона не буде шкодити, вона не бігає, тобто що у вас спокійна дитина, це дуже велику роль зіграє у пошуку квартири. Також вам потрібно буде вказати, що ви не граєте ні на яких музичних інструментах, тому що вони на це дуже сильно звертають увагу, щоб ви були спокійні, нікому не заважали. Також вам обов'язково потрібно буде вказати за домашніх тварин. Якщо немає домашніх тварин, також потрібно буде написати, не пропускайте це, тому що вони обов'язково це будуть звертати увагу. Також обов'язково вам потрібно буде розписати, що вам дуже сподобалася ця квартира, що вам сподобалось то місце, де ви шукаєте квартиру, що хочете саме цю квартиру зняти. Тому що німці дуже сильно звертають на це увагу, їм подобається, коли їх хвалять. І обов'язково пишіть все, нічого не пропускайте, щоб не витрачати свій зайвий час. І обов'язково підписуйтесь та коментуйте.